Добре, дякую дуже. Дуже дякую організаторам конференції за можливість виступити е, і за можливість трошки поговорити про такі, м, про те, як е, детально відбувається місце, яке було майданчиком для пере-, ну, тобто, як відбувається історія в сучасному міському просторі е, того місця, яке було спільним, спільним для багатьох народів, для двох великих пластів культури, і як твориться або не твориться спільна, спільна культурна пам'ять на е, таких е, перехре-, перехресних таких стежках. Е, чому? Ну, взагалі-то в історії кожного міста є такі райони, є райони, які вважаються престижними, а з другої сторони є райони, які називаються спальними або такими, які вважаються нічим не примітними і які становлять такий, ну, перебувають постійно на маргінесі і культурної е, історії, і е, суспільної діяльності. Вони взагалі-то залишаються таким обслуговуючим простором, і м, серед, оскільки тут мало львів'ян серед нас, але це е, треба піднім, ну, треба трошки такий е, дати вступ про те, що в історії Львова, в сучасному розумінні Львова, Рясне е, це є така територія, яка не завжди вважається простором міста. Хоча е, село Рясне Яворівського району було включено до території міста Львова у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Е, і до сих пір можна побачити таку в повсякденному житті, в повсякденному житті таку суперечку, коли е, така своєрідна мова ненависті, коли е, люди звинувачують один одного в тому, що вони не належать до міської конгломерації, тому що ти з Рясного. Це є така, така, така цікава територія, тим не менше, яка відіграла дуже важливу роль в історії, в історії взагалі переселення. Коли говорять про масові депортації зі Львова або до Львова в другій половині сорокових років, то треба завжди мати на увазі, що до самого Львова не везли е, людей, яких виселяли з території Польщі, і поляків зі Львова не виселяли з, не вивозили з головного залізничного вокзалу, з дворця, їх не вивозили. Їх вивозили з Брюхович. Так, і Брюховичі, власно, були тим місцем, Брюховичі були тою брамою, через яку проходили переселенці в одну або в другу сторону. І Рясне, яке розташовувалось в безпосередній близькості до Брюхович, було таким порталом, яке визначало подальшу долю. Тобто частина переселенців далі мандрували в Тернопільську область, на схід, на Донбас, так, на південь України, а поляки звідси, знову ж таки, через, через Рясне, через Брюховичі опинялися на території е, тогочасної Польщі. І це не могло не відбитися на тому, що, що відбувається на цих теренах, про які, на яких я тепер е, знаходжуся, і взагалі, які, от власне, Рясне було тим Львовом міфічним, які бачили об, обидві сторони, або в перший раз, або в останній раз. Е, Рясне – це є українізована калька з польської мови жензна. Етимологія цієї назви до сих пір не зрозуміла, так, йдеться про якусь різню, яка не знайшла свого такого детального від, відображення в е, писемних джерелах. Е, так, е, розташовано воно в семи кілометрах від сучасного центру Львова, тобто це в безпосередній близькості, і ця земля належала е, католицьким архі, архієпископам, так, перебувала їх приватній власності, і тому е, це було таке, можна сказати, важливим центром у зв'язку з тим, що в сучасній топографії і в топографії тридцятих років упродовж ста років фактично зберігається те, що існувало не одне Рясне, тобто зараз, сьогодні це є два мікрорайони, Рясне один і Рясне два, а тоді і до сих пір існує Рясна польська, Рясна руська і Підрясне, так, і воно до сих пір так існує от в цій ментальній карті і географічній карті, і це не могло би не залишити якогось, зразу одразу по назвах видно, що це є такі два, дві частини одної, одного цілого. Е, важливими такими історичними подіями є те, що кожен із вас, мабуть, чув, що це є така, таке поняття з львівським сленгом пов'язане тридцятих років, це є батяр, так? Так от, власне, на межі е, Рясне в двадцять, ну, на початку двадцятих років існувала ця, е, це село, ця місцевість, яка й була пов'язана з діяльністю батярів, вона була, знову ж таки, вони знайшли собі схрон такий або таке місце, де їх не могли дістати офіційні влади, тому що це належала земля архідієцезії католицькій, а з другої сторони вони утворили такий район, який називався ем, Батярівка, так, і е, з метою, ну, це була стала вже проблема е, католицьких єпископів, які е, фактично проводили тут таку втихомирюючу діяльність і позносили всі корчми для того, щоб побудувати храм Пресвятого Серця Ісуса. Рясне дуже важливо є тим, що перед вами є на фотокартках цментар Орльонт, так, пам'ятник подіям польсько-української війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І Рясне було настільки, дало стільки вояків, які брали безпосередню участь в боях за Львів, що воно на цих колонах, на правій колоні, власне, позначено в списку всіх локацій Львова, звідки походили полегли, там окремо зазначена, ем, зазначена оця, власне, ділянка, яку ми знаємо сьогодні як Рясне. На теренах сьогоднішнього Рясне зберігся такий пам'ятник, який належить до категорії польських пам'ятників двадцятих років, які, до речі, не були вивезені, але до сих пір перебуває е, на розгляді міста Битом і культури, Міністерства культури Польщі питання про те, що мешканці сучасної Польщі хотіли би цей пам'ятник перенести, але е, ця справа дуже довго тягнеться і, слава Богу, немає чого так дуже погано. Католицька парафія існувала тут з п'ятнадцятого століття, і храм до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року належав католицькій церкві, і, значить, і от він, власне, став такою пам'яткою, яка стала тим простором, де зустрічаються ці дві культури, тому що з тисяча дев'ятсот сорок шостого року а, цей е, костел тоді е, святих апостолів Петра і Павла сьогодні, е, ну, від тисяча дев'ятсот сорок шостого року функціонує як церква. В сьогоднішньому часі від вісімдесят восьмого року як греко-католицька церква святих апостолів Петра і Павла. Натомість парафія Божого милосердя, яка зазначена від п'ятнадцятого століття, перенесена до сучасної е, іншої святині, яка була збудована в дві тисячі дванадцятому році. Власне, із-за того, що переселенці, поляки, які виїхали, а нові мешканці, які приїхали на це місце, на Рясному зустрі... зберіглася така е, цікава річ, що польські пам'ятники не були знищені. І тут ми, наприклад, ми можемо натрапити на таке цікаве, цікаве розп'яття, на якому, е, ну, на, на якій зберіглася пам'ятна таблиця про ювілей надзвичайного, надзвичайне откупи, ну, відкуплення людства, яка датується тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим роком. Тяжко встановити до сих пір, як, які конкретно події, що стосувалося е, за встановленням цієї, цієї пам'ятної таблиці, але тим не менше, от в межах е, околиць Львова така пам'ятка зберіглася. Е, Рясне стало таким конгломератом цілої низки переселенців. Тут тяжко встановити е, домінуючу одиницю які, то, тих, тих родин, які становили так більшість нових мешканців Рясне після виселення поляків з цих територій. Здобільш, тобто тут утворився такий конгломерат з Люблінського воєводства, з Грубешівського і Томашівського повіту, з Підкарпатського воєводства, з трьох повітів, з міста Любачева п'ятдесят чотири родини. Тобто ем, і ці от, так, така особливість показує історія ряснян, мешканців Рясне другої половини ХХ століття, що вони жили окремо, вони не змішувалися один з одним, вони зберегли ідентифікацію, ідентичність з своєю історичною пам'яттю, зі своїми історичними корінням. Так, вони входять до товариства Любачівщина, товариства Надсяння, до лемківських товариств культурних, але вони не створили нової спільноти, вони не створили спільного ряснянського простору. Це навіть пояснюється в таких сімейних історіях про те, от, наприклад, <clears throat> про те, як е, довгий час серед переселенців перші шлюби почали укладатися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І коли я опитувала місцевих мешканців, чому така ситуація була, то м, основним поясненням було, ми чекали, що нас повернуть назад, що ми будемо, е, ми будемо повертатися, і тому люди не хотіли змі-, змішуватися. Наприклад, з моєї ближчої родини людина походила з Щеп'ятина, з-під Любліна, а ем, дідо походив з Височани. Тобто це були такі, такі поодинокі вис-, вис-, випадки, коли люди переважно, тільки місцевий цвинтар свідчить про те, що люди переважно вм-, вмирали, а нові родини не у-, не закладалися, і люди чекали от, власне, цього пове-, повернення. І тільки в, пер-, ну, в п'ятдесят четвертому році, в п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, п'ятдесят п'ятому році почалося оця, оцей процес інтеграції, хоча б якоїсь між, між історією. Якщо подивитися, що було з тими храмами і з селами, які вони залишили, то на території Польщі ці пам'ятки зруйновані, здебільшого зруйновані, частина використовується як римо-католицькі святині, а ем, на відміну від ряснянських, коли ці пам'ятки абсолютно зруйновані, це показує різницю між культурно-історичною пам'яттю. Так само Рясне стало не тільки м, простором для боротьби за незалежність України. Обидві спільноти, як польська, так і українська спільнота, дуже міцно підкреслюють те, що а, на цих теренах було замордовано, як пишуть польська історіографія, дванадцять поляків е, представниками ОУН-УПА, а з сторони польська, це українська, перепрошую, пам'ять зберігає про події, знову ж таки, пов'язані з історією боротьби ОУН-УПА, про те, як відбувалися українські ем, сутички і про полеглих у боротьбі з ен ка ве ес. Так? І тому це теж такі цікаві, цікаві історії. Одночасно на теренах Рясного зберіглися і доглядаються активно каплички, всякі, от, власне, релігія стала тим, тим осередком, де більш-менш зберігається історична пам'ять. Так само Рясне унікальне є тим, що тут зберігся хрест, встановлений на честь скасування панщини в тисяча вісімсот сорок восьмому році в Галичині. Ця пам'ятка доглядалася як поляками, так і тепер, зокрема, вона є одною з частин. Тобто на території Львова є лише два таких хрести, і здебільшого такі пам'ятки нищилися. А Рясне, власне, із-за того, що воно було таким, ні на, нікому не належало, воно зберігло цей такий об'єкт. Ось цей пам'ятник, який встановлений <clears throat> полеглим в, під час боїв за Львів, він належить, він належить автору, його видатний скульптор Броніслав Солтис, який працював у Львові в двадцятих-тридцятих роках, після акції Вісла був, переїхав до Польщі, теж відзначився тим, що він, власне, і був творцем такого, такі, такі, такого роду монументів, які увіковічнювали воєнні, ну, події з воєнної історії міжвоєнної Польщі. Перепрошую за, такі, за таку цікаву історичну конструкцію. Тим не менше, цей пам'ятник теж як такий, який не належав вже українській спільноті, але ще вже і не належав польській спільноті, ось в таким, такому закутку при дорозі він до сих пір зберігся. Правда, стан його залишає бажати кращого. Ось так виглядає е, та нова святиня, яка належить римо-католицькій парафії, яка змі-, мусила змінити свою, е, свою назву на парафію Божого Милосердя. І сучасні поляки, які мешканці, які були мешканцями е, Рясни Польської, власне, е, мають свою таку, своє місце і цілком модерний храм, який, знову ж таки, продовжує цю історичну традицію. Цвинтар, місцевий цвинтар, який не є, не належить до міста, до Львова, він є тим простором, де можна простежити, як відбувалася ось ця співпраця, як відбувалося ем, проникнення, взаємопроникнення культур, так, ем, свідчить про толерантність з боку місцевих мешканців, які м, не обжили цей простір, вони його залишили за межами, і українські поховання а, були на сусідній ділянці, але не змішувалися з польськими пам'ятками. Тому завдяки цьому ми маємо такі пам'ятники, які говорять нам про мешканців Рясного. Їх не є багато, але тим не менше якась частина їх не зберіглася, тому що основний цвинтар був при церкві, як мож, при костелі, як можна зрозуміти, але в процесі реновації в тридцятих роках цей цвинтар був знищений, знівельований, а пізніше, в дві тисячі дванадцятому році, рештки цих поховань були перенесені до е, групової, групової могили на е, межах Ряснянського цвинтаря. Але, тим не менше, ми можемо подивитися на ці, на ці пам'ятники. Вони до сих пір охороняються, так, частково поляки самі почали в минулому році проявляти якийсь інтерес до цих, до цих речей, але, тим не менше, парафія греко-католицька опікується цим цвинтарем, на відміну від подібних пам'яток на території тих сіл, з яких походили мешканці. Ось, і тому, власне, що цікаво є, що цікаво в сучасних, в середовищі сучасної молоді, яке чітко тримається того свого коріння, що ми з Любачівщини, що ми є лемками, а ми є представниками такого села, а ми є представниками того села. Власне, ані не було створено того простору, який би говорив, що ми є львів'яни. Тобто, або що ми є частинами місцевої культури, так? І тому, власне, ця, ця територія стала таким лімінальним простором. Вона не належить ані до польської історії, ані до сучасної львівської історії. Це проявляється в таких повсякденних практиках, коли, наприклад, в сучасній топографії Львова можна від повсякденних розмовах таксиста, у так, серед таксистів чи серед служб доставки можна почути фразу, що це інший світ. Так? Таким самим іншим світом описується цей простір в, з точки зору мешканців центральної частини, з точки зору а, польських спільнот, які належать до, наприклад, центральної частини Львова. Ну і це залишає оцей от порожній простір, він залишає, таким стає консервуючим моментом для, з одної сторони, переселенської культури українців і для залишків тої польської культури, яка перебувала упродовж довгого часу на цих теренах. Дуже е, дякую за увагу і, і дякую за, за можливість взяти участь в цій конференції. Можливість взяти участь в цій конференції.
Дякую дуже, пані Анастасії, і дякую за цю неймовірну можливість поринути в таку атмосферну автентику Рясного і Львова. І е, хотіла у вас запитати, от, чи бачите ви якийсь механізм дієвий е, і, в принципі, той, який би спрацював для того, щоби е, переселенці і нащадки переселенців, які перебувають в Рясному, все-таки не були оцим окремішним простором, а повноцінним.
Е, дякую дуже за таке питання. Для мене це є загадка. Е, для мене один єдина, одна єдиний варіант – це є популяризація. Популяризація е, того, що все ж таки Рясне не є якимось таким закапелком, не є якимось таким заповідником. По-друге, е, все ж таки, мені здається, що тут повинно, ми повинні дивитися на це, на цю ситуацію з точки зору того, що решта Львова це вважали себе представниками міської культури, а переселенці, які тут були, вони все ж таки були представниками міської фу, сільської культури. І оці два світи, вони навряд чи зможуть перемішатися, на превеликий жаль. Зможуть перемішатися, на превеликий жаль.
Дякую за відповідь. І, між іншим, чомусь спало на думку таке, що якби ці світи перемішалися, чи ну, невідомо насправді, чи добре це, чи погано, і важко передбачити, які би були наслідки міксування цих світів. Тому дякую вам, пані Анастасія, за вашу участь і за таку цікаву, яскраву ілюстративну презентацію і доповідь.